Його вважали вбитим, але він вистояв і зміг врятуватись. Боєць дев'яносто третьої механізованої бригади Євгеній Ковтун – один з тих небагатьох, кому вдалося вижити після того, як бетонними блоками завалили українських бійців в Донецькому аеропорту. З численними забоями через ворожу територію він таки виповз до своїх. Історія порятунку і витримки від Тетяни Фруктової.
Він подзвонив у редакцію Т С Н п'ятнадцятого січня. Тоді бойовики вже другу добу нещадно обстрілювали Донецький аеропорт. Впала диспетчерська вежа. Спокійним голосом боєць дев'яносто третьої механізованої бригади Євген Ковтун прохав розказати усім, що відбувається, і додав, це його останній бій.
У нас вже є і поранені, загиблі. Просто ми в оточенні.
Згодом надіслав СМС, пустили газ, підірвали перекриття аеропорту. Після цього зв'язок зник. За довгих три дні стало відомо, він вижив. Як урятувався, вже згадує у Київському клінічному госпіталі.
Это когда начали уже четвертый день подряд работать танки по нам. Был штурм, и бой длился больше, чем четырнадцати часов. Пытались вызвать артиллерию, но артиллерия поначалу как-то так все вяло, все, знаете, у нас мир, мы не можем.
Вони відстрілювались у кімнаті п'ятнадцять на п'ятнадцять метрів. Їх було п'ятдесят. Їх труїли газом п'ять днів поспіль. Тих, хто не витримував, вибігав на вулицю, вбивали. Тих, хто лишався, рятували вологі серветки.
Был сначала слезоточивый газ, потом перцовый, потому что горело все внутри, берешь пять-семь салфеток себе под балаклавку или под какую-то маску. И нормально можно бой вести.
Євген каже, сепаратистам дозволили вивезти їхніх поранених, але зробити те саме з нашими не дали. Ворог тоді вже був на всіх поверхах, а рації прослуховували.
Ребята, которые отчаянные, ехали нам на помощь. Пока идет выгрузка-погрузка, их с окна просто закидывают гранатами, сжигают эр пэ гэ. Узнали, кто куда и сколько когда едет. Но никто не пошевелил и пальцем, чтобы что-то изменить.
Перший тиждень, каже Женя, проти них були ДНРівці, потім ще більше нелюди, професійні найманці.
То, как они заходили, как они двигались, то, как они применяли то же оружие, кругом Аллаху Акбар. Д Н К его не делал, но думаю, что это, ну, тоже не чеченец, это или осетин, абхаз.
Під час вибуху його завалило стінкою. З-під завалів допоміг вибратися офіцер. Чули, як за сусідньою стіною ворог добивав тих, хто не загинув одразу.
С криками, матами, чего ты сюда пришел, удары прикладов, достреливали их.
Зброї майже не лишилося, вдалося виповзти по злітній смузі, відстрілюючись від ворога до метеостанції та до своїх. З пораненими залишився один з офіцерів.
Я уже был лежачим на то время. Возле меня лежал товарищ, у него были прострелены ноги.
Ну, говорит, давай я тебе помогу встать, ты мне. Вот я смотрел видео Сепарское, для них, конечно, шок, что группа вышла. Некоторые в это не верят. Я им хотел бы передать привет. Все-таки мы вышли. Нас никто не победил, наша война еще вся впереди.
Разом з Євгеном вийшли ще тринадцятеро бійців, двоє дійшли пізніше. Усіх, хто був з ним у терміналі, тих, хто проривався на допомогу, називає героями. А сам, як видужає, збирається назад до своїх, у Піски. Тетяна Фруктова, Андрій Поставець, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.